Заява, яку більшість фанатів Heavy Metal, скоріш за все, очікували десь глибоко в себе в серці, проте в яку до останнього просто не хотілося вірити, все ж таки була озвучена сьогодні. Легендарний Оззі Осборн оголосив про завершення своєї гастрольної кар'єри. А це значить, що його фінальний No More Tours цього року не відбудеться. У душероздираючому посланні своїм вірним шанувальникам Принц Темряви поділився сумною правдою про своє здоров'я, певним чином змирившись з тим, що він все ж таки не зможе вирушити в повноцінний тур, незважаючи на всі ті лікування, які він пройшов за останні декілька років. Це, мабуть, одна з найважчих речей, якою мені коли-небудь доводилося ділитися зі своїми відданими фанатами. Як ви всі, мабуть, знаєте, чотири роки тому цього місяця в мене стався серйозний інцидент, в результаті якого я пошкодив свій хребет. Моєю єдиною метою весь цей час було повернутися на сцену, адже мій голос все ще в прекрасному стані. Однак після всіх цих операцій моє тіло все ще фізично слабке. Я щиро здивований тим, як ви всі терпляче тримали свої квитки весь цей час. Але із чистим сумлінням я сьогодні усвідомив, що я фізично не в змозі прийняти участь у моїх прийдешніх датах європейського та британського туру, адже я просто фізично не витримаю всіх цих подорожей. І, будь ласка, повірте мені, коли я кажу, що всього лише думка про те, що я можу розчарувати своїх фанатів, турбує мене більше, ніж ви просто собі можете уявити. Проте, насправді це не значить, що Оззі Осборн ніколи більше в житті не буде виступати на сцені. Адже все ж таки є ймовірність, що він виступить з одним-двома концертами коли-небудь. Якщо для цього не потрібно буде занадто багато подорожувати, і всі зірки зійдуться саме так, як це буде потрібно. А також давайте не забувати, що він неодноразово казав, що якщо коли-небудь буде аналог Live Aid для України, то він зробить абсолютно все від нього залежне, навіть якщо його доведеться виносити на ту сцену, і навіть якщо йому доведеться померти на ній, для того, щоб виступити задля підтримки нашої країни.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ніколи б не подумав, що моє гастрольне життя закінчиться таким чином. Але зараз моя команда шукає ідеї, як би я міг виступити, не їздячи з міста в місто чи з країни в країну. Я хочу подякувати своїй родині, своєму гуртові, своєму колективу, своїм давнім друзям, Judas Priest і, звичайно, що всім своїм фанатам за їхню безмежну відданість, вірність та підтримку. А також за те, що вони дали мені таке життя, про яке я навіть не міг собі мріяти. Я люблю вас всіх.
God bless. I love you all.
Тож, маю бути чесним з вами, я насправді був одним з тих людей, які тримали свої квитки на No More Tours ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, не дивлячись на всі його перенеси. Адже я, хоч і розумом розумів, що це мало ймовірно, до останнього сподівався побачити принца темряви разом із своїми улюбленими Judas Priest на одній сцені. Тож, від імені всіх фанатів металу по світу я просто хочу подякувати Озі Осборну за все те, що він зробив для хеві металу та загалом для музики. А особливо подякувати від українців за його таку щиру і завзяту підтримку нашої країни. І за те, що він, на відміну від багатьох інших музикантів, чітко зміг сказати, де чорне, а де біле. Тож, в нас ще є маленький шанс, що він все ж таки виступить із одним концертом, і, можливо, навіть цей концерт буде в Києві після нашої перемоги. Тож, Озі, дякуємо тобі за все. І давайте не забувати, що він підкреслив, що його голос насправді наразі є в відмінному стані. Тож це, я думаю, що значить, що ми все ж таки почуємо новий альбом від Озі Осборна колись в майбутньому. А поки що просто давайте подякуємо Озі Осборну за все те, що він зробив для металу в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, що не забудьте підписатися на канал Metal Pilgrim Українською. Моя невеличка перерва і така собі волонтерська відпустка вже закінчилася, тож ми погнали робити новий метал-контент. Дякую вам за перегляд і слава Україні!